Дуже приємно сьогодні бачити людей, які працюють на землі, вирощують хліб, продукти харчування, які йдуть на наші волинські полиці. Разом з тим, я дуже вдячний нашим аграріям за те, що, незважаючи на складність ситуації в бізнесі, інфляційні процеси, курс долара і так далі, і так далі, ви знайшли в собі силу і мужність звернути увагу на тих, хто сьогодні не має куска хліба, хто сьогодні на сході стоїть з простягнутою рукою, особливо це діти, це люди старшого віку. Десятки, сотні тонн вантажів відправили ви в Маріуполь, Донецьку, Луганську області для того, щоб допомогти цим людям.